Доброго дня, друзі! Зараз початок серпня і зазвичай початок місяця я починаю закупку продуктів. Отже, це я брала доставку від АТБ. 1300 гривень за ось це от все, це разом з доставкою 70 гривень, тому що тут досить багатько кілограмів. Ось, ми захворіли, я в тому числі, я не маю сили нікуди йти, тому вирішила пожертвувати тими 70 гривнями за доставку, лиш би мені було комфортно. Значить, взяла ось такі от скелетики дітям, ну вони дуже люблять зранку сніданок. Яна любить більше сир з бананом, а от Настя старша, вона любить ось такі от якісь сухі сніданки. Звісно, ми чергуємо з чимось, не кожен день вони це їдять. Далі взяла ось таку каву «Амбасадор», вона зараз 380 гривень, це кава в зернах. В загальному я «Амбасадор» цю марку дуже люблю. От в АТБ єдина оця, яка мені дуже подобається. Ще інколи «Делюкс». А оця «Амбасадор», єдине, що я люблю, там пише преміум, бо є якась сильніша, якась легша. Ця начебто сильна, якась, не знаю, такої не пробувала. Взяла тільки тому, що тут кілограм зерен, а зерна завжди краще, ніж стружка, ну я думаю, це всі розуміють. І в мене є кофемолка. І 380 гривень на акції, так вона 600 з чимось. А якщо рахувати, що от 120 гривень зараз на акції преміум «Амбасадор», 250 грамів, тобто виходить, що вигідніше взяти цю в зернах. Тому я взяла так, щоб мені вже вистачило її там на, ну, нехай на 2 місяці, бо десь пів кілограма кави на місяць де. Чоловік дуже багато п'є, я менше, а чоловік п'є, бо він по ночах працює на роботі і він часто вночі вживає каву. Так, значить, карпатська джерельна, 2 бутилки по 6 літрів, ну тут стандартно, воду треба пити. Отаку от оболонську водичку взяла чоловіку на роботу, коту взяла наповнювач в лоток, бо у нас тепер ж є кіт, треба його <laughs> за ним доглядати. Собі гігієну взяла, дівчатам взяла ще такі серветочки Хагіс і серветки такі звичайні на кухні стоять косметичні, тому що когось насморк, як зараз ще щось там діти користуються. Желатин 2 упаковочки, тому що часто желатин мені йде або в холодець, або в якісь десерти. Кубасу недавно робили варену, ну нам не сподобалось, звичайно, але типу з курячого м'яса. Але все одно пригодиться. Ну такі, це не йогурти, це сирки такі дошарові. Взяла дітям, хоч не люблю такі речі, але інколи такі купляю. Так, з молочки в нас сир кисломолочний 9% молоки, білоцерківський сир 5%. Дуже люблю ось ці сири. Вони такі пресовані, вони не зернисті, вони фактично вже готові до споживання для дітей. От зранку це саме то. Сметанка від «Своя лінія», і це єдине, що мені подобається від АТБшнівських тих ліній, це сметана. От, просто бомбезна, смачна. Завжди беру там 20%, але цього разу була на акції 15%, вирішила взяти спробувати.
Так, сулугуні зараз також на акції. Так, взяла котику 4 пакетика Фелікс на акції. Минулого разу було на акції Віскас я також брала. Це буквально фактично вчора та акція закінчилась. По 11 гривень, звичайно ж, це було прикольніше. Але я взяла 5 пакетиків, і вона вже фактично їх доїдає. І також я її варю ще окремо, звичайно, але інколи, коли лінь варити, або вдома чогось немає, то я просто даю пакетики. Ось такі от дві намазанки пасти на хліб взяла чоловіку на роботу. Також зараз на акції по 30 з чимось гривень в АТБ. І от рис, це розчарування. Я хотіла круглозернистий, його не було, і я вказала на сайті, що видалити продукт, якщо немає. А вони взяли і замінили на якийсь подрібнений, на якесь сміття, ну, як на мене. Там ціна буквально 3 гривні, але просто я таке не їм, ми таке, ну, не вживаємо. Хіба буду собакам варити, але дуже зла. Вони не зателефонували, не узгодили, ну таке собі. Також оцей от дуже дешевий макарон, що з 30 чимось гривень, його тут кілограм, павутинка. Вони дійсно не злипаються, хоч вони дешеві, але вони хороші. І я дуже люблю оцю от павутинку Таю, іменно павутинку. Це був також на акції спіральки. І фактично все, що я вам мала показати з такого АТБшнівського. Так, на рахунок м'яса відео знімаю вже ввечері, тому що аж тепер з чоловіком його переробили. Значить, я купляла, це було, значить, 600 грамів карківки там вийшло. Я просила кілограм, врізали 600, замаринувала і ще доставила одну лапку курячу, ну, четвертину, тому що дуже, типу, мало вийшло, на нашу сім'ю це буде мало. Так, далі ще плюс дві лапки, тобто було їх разом три. Зняла шкірку, порізала на шматочки і буду або тушити, або ще щось зробити, не знаю. Так, значить, тут у мене фарш з свинини, плюс два кусочка філе. Два філе, я не знаю, там не було кілограм, а можливо і був кілограм, не знаю. Так, тут у мене ребра вже порізані порційно, тут їх 800 грамів. Або в борщ, або стушити так з чимось, дуже смачно, наприклад, на плов, супер. Тут у мене два супових курячих морожених, купляю собаці, той, що на дворі, він їх дуже любить. І ось це фарш також, але ми його зробили з сердечок курячих і, що це в нас було, шлунки курячі. Його заморожую порційно і даю котику розморожений. Це чудовий натуральний корм для тварини. Або варю з морквочкою, з кабачком і з якоюсь кашкою і даю їм разом з собакою, тою, що менша. Бо вона варене лише їсть, сире вона чомусь не хоче. Ось, от такі от, ну, звичайно, що це не набагато, ну, фаршу тут набагато є. Це нам на один раз сісти, з'їсти, ну, це логічно. І що? І шашлик теж один раз сіли, з'їли. Тобто це фактично на 3 дня. Фаршу буде на кілька днів, бо там буде і на суп, і на котлети, і ще на щось. Ну, собаці і коту це надовго вистачить. Тут 2 кілограми, якщо я не помиляюсь, то цього, в принципі, буде недовго. А нам, по-любому, треба буде ще докупляти, ну, але, звісно, вже, мабуть, навіть не на наступного тижня, хоча, можливо, і не наступний, але ще потрібно купити буде щось з рибки. Давно не їли рибу.
Між іншим, їсти нема ніби що, але вартувало це все мені десь приблизно 800 з копійками гривень.